Ось така краса в нас є. Це такі подушечки в різних кольорах. Буду старатися створювати ще різноманітні, в різних кольорах, на різні схеми. Ці подушечки, вони, скажімо так, ну, як для мене вони універсальні. Мається в якому плані? Їх можна, от мені клієнти приходили і підказали, що такі подушечки можна використовувати для обручок на весіллі. Я розумію, що весілля стилізовані і в різному стилі, але вони дуже м'які, дуже гарні, акуратно зроблені і з любов'ю зроблені, тому що я їх роблю сама. Тому ось такі в нас є подушечки. Далі, після весілля, їх можна використовувати просто як подушечку для голочок.